Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримачі для бритв. Це ідеальне рішення для зберігання та організації приладдя для гоління у ванній кімнаті. Ці зручні тримачі надають безпечне та гігієнічне зберігання бритви, допомагаючи заощадити простір на раковині або душі. Виготовлені з міцних матеріалів, тому вони надійно триматимуть бритву та забезпечуватимуть її швидке висихання після використання. Вони легко кріпляться до стіни або дзеркала за допомогою надійної липучки. Пропонуємо до вашої уваги зручне ситечко для заварювання чаю. Це зручний та практичний аксесуар. Він виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та надійність. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко забезпечує ефективну фільтрацію чайного листя, запобігаючи їх попадання в чашку або чайник. Воно легко миється та обслуговується, що робить його дуже зручним у використанні. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги поліестерові мішки для прання білизни. Дані мішки виготовлені з міцного поліестеру та мають сітчасту структуру, яка дозволяє воді та миючим засобам вільно проникати до білизни. Мішки запобігають заплутуванню та пошкодженню під час прання. Вони мають достатній обсяг, щоб вмістити велику кількість білизни та можуть використовуватися як кошик для попереднього сортування перед пранням. Вони ідеально підходять для використання в пральних машинах, забезпечуючи дбайливе та ефективне прання ваших речей. Пропонуємо до вашої уваги нейлонові фільтри для басейну. Дані фільтри призначені для використання у фільтраційних кошиках та скумерах. Вони виготовлені з міцної нейлонової сітки та ефективно затримують дрібні частинки, такі як листя, волосся та інші забруднення, запобігаючи засміченню системи фільтрації. Ці надійні аксесуари допоможуть зберегти воду у вашому басейні чистою та прозорою, забезпечуючи максимальне задоволення та комфорт для всіх плавців.
Пропонуємо до вашої уваги складний кошик для брудної білизни. Кошик виконаний у яскравому та привабливому дизайні. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з міцних матеріалів, що гарантує довгий термін служби. Цей стильний та практичний аксесуар стане чудовим доповненням до інтер'єру вашої ванної кімнати.